Його величність, король Великої Британії, висловив захоплення нашими лікарями та побажав якнайшвидшого одужання українським пораненим. Напередодні третьої річниці повномасштабного вторгнення монарх відвідав лондонських науковців, які допомагають українським медикам та реабілітологам. На цю зустріч запросили і нашу британську кореспондентку Світлану Чернецьку.
Його величність короля Чарльза чекають у центрі вивчення травм Імперського коледжу Лондона. Тут науковці працюють над глибшим розумінням природи поранень та шукають нові способи не лише лікування і реабілітації, але й захисту від травм. Від самого початку війни цей центр тісно працює з українськими медиками та вченими, щоби допомагати зберігати життя та кінцівки жертвам бойових дій. У цій лабораторії розробляють інноваційні винаходи для війська. З останніх – спеціальна підошва для тактичних черевиків. Його величності демонструють ефективність підошви за допомогою спеціальної машини, яка імітує підрив на міні.
Отже, 3, 2, 1. Зараз ми його дістанемо, щоби подивитися на результат. Дивіться, ось це і є нашим сподіванням, що вся шкода від вибуху піде в черевики, а не в ноги.
Такі підошви, які здатні зберегти ноги, вже пройшли усі випробування і найближчим часом їх запустять у масове виробництво. У вересні очікують першу партію.
То найчастіше саме п'ята страждає від такого вибуху.
Так.
Її розбиває в друзки?
Так, і це дуже важка травма, бо закінчується ампутацією до коліна. Ми можемо поремонтувати усе, що вище, але не маємо методів поремонтувати п'яту, тому потрібно її зберегти.
У цьому центрі інженери співпрацюють з медиками, щоб запропонувати найефективніші способи захисту та лікування. Тож український бойовий досвід дуже стає в пригоді. У відповідь британці охоче діляться своєю експертизою, запевнив короля львівський хірург відеозв'язком.
Ми хочемо подякувати тим британським хірургам, які приїхали на початку вторгнення, щоб поділитися своїм досвідом. І разом з ними ми створили центр реконструктивної хірургії, де зараз проводимо операції тривалістю 10-15 годин, допомагаючи відновлювати тіла, знищені війною. Ми сподіваємося на продовження вашої підтримки в цей критичний час.
Дякую вам. Я дуже радий, що Імперський коледж має можливість так ефективно співпрацювати з центром «Незламні». І я дуже сподіваюся, що не створюю перешкоди вашій звичній роботі. Я знаю, як ви зайняті і які самовіддані. Сподіваюся, що ви передасте мої найдобріші думки та побажання усій вашій команді. Я щиро захоплююся тим, що ви робите.
Показують королеві і лабораторію, де розвивають можливості для реабілітації людей з ампутаціями. На протези встановлюють спеціальні датчики, які у віртуальній реальності допомагають зчитувати рухи. Приміром, чи достатньо широкий кут розгинання стегна при ходьбі.
Ця система дуже потужна, вона дозволяє нам аналізувати рух і те, як тіло реагує на різке навантаження. Але ми не зупиняємося на цьому, йдемо ще далі. Ми поєднуємо це все з анатомічною інформацією завдяки скануванню тіла в реальному часі.
Коригування вправ допомагає уникнути проблем, які розвиваються з часом. Це болі в спині чи навіть артрит. Девід Генсон втратив обидві ноги під час боїв у Афганістані 14 років тому. Відтоді допомагає науковцям.
Я впевнений, що мав загинути на полі бою, але завдяки медичній допомозі світового рівня цього не сталося. Я мав найкращу реабілітацію, тому роблю все, що можу, навіть якщо це участь у дослідженні, щоб допомогти людям, які страждають від схожих поранень.
На зустріч з його величністю запросили не лише провідних науковців та розробників, але й українських студентів Імперського коледжу Лондона. Король поговорив з кожним, запитував про навчання та студентське життя. Також цікавився безпекою їхніх родин.
А яка зараз ситуація там?
У Дніпрі важкувато. Я відвідувала бабусі, дідусів минулого літа. Було досить гучно, багато вибухів.
Ще й проблеми з постачанням електрики, перебої з водою.
Так.
Передавайте їм мої найкращі побажання.
Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон. Єдині новини.